Мадонна? Да ладно!
Добрий вечір, друзі! Я Дмитро Обрізан і в ефірі ПОПконвеєр.
Привет всем, кто хочет быть в курсе самых актуальных событий в мире шоу-бизнеса. Меня зовут Полина Логунова.
Сьогодні в Поп-конвеєрі велика прем'єра. Новий кліп гурту «Океан Ельзи» на пісню «Обійми». Ми обов'язково вам розкажемо і покажемо, як хлопці знімали цю відеороботу, але трохи згодом. А зараз найгарячіші події цієї доби.
Сейчас про изменения в группе Иванушки International, новую группу Виктора Павлика и высокобюджетный клип Юрия Шатунова. Также ПОПконвеєр составил рейтинг самых интересных альбомов в марте. Смотрим.
Джастін Бібер 80-х Юра Шатунов нагадав про себе, випустивши кліп «А лето цвета». Можливо, ніхто б і не звернув увагу на ролик, якби не інформація про кошти, витрачені на його створення. 1 000 000 євро. Погодьтесь, сума кругленька. Щоправда, після перегляду відео складається враження, що десь наплутали з нулями. Вітчизняна поп-сцена виявилася затісною для великого таланту Віктора Павліка. Тому народний артист України подався до складу маловідомого американського рок-гурту Wicked Monkey. Відповідно до контракту, Павлик повинен за 8 місяців створити альбом. Проходження випробування дасть новоспеченому рокеру шанс залишитись у гурті на довгих 10 років. Невже український шоу-біз втратить свого героя? Гурт «Иванушки International» не приїде у Київ. Концерт, що мав відбутись 1 березня, перенесено на кінець місяця. Не виключено, що причиною того є зміна у складі гурту. Зокрема, подейкують, що новим Іванушкою може стати український виконавець Кирило Туриченко. Так це чи ні, спробуємо дізнатися вже найближчим часом. ПОПконвеєр стежить за змінами у складі популярного тріо. Гуляти міськими вулицями весною набагато приємніше, коли у вухах звучить класна музика, а плейлист улюбленого гаджета наповнений свіжими треками. Березень стане гарячим на нові релізи. П'ятірка найкращих, на думку поп-конвеєра, така. Молоді, але вже шалено популярні британці Hurts готуються презентувати свою нову платівку «Exile» в 11-й день весни. Цікаво, чи зможуть Hurts пережити класичну кризу другого альбому і втриматись на вершині популярності.
Одразу після молодих британців свій 26-й альбом представить довгожитель англійської рок-сцени Девід Боуї. Співак витримав паузу у цілих 10 років, тому його камбек став справжньою новиною у світі рок-музики. Як доказ цьому, майбутній альбом із назвою The Next Day посів першу сходинку чарту iTunes ще за 2 місяці до релізу. Джастін Тімберлейк доволі рідко радує своїх фанатів новими альбомами. Проте цей рік таки поповнить його дискографію свіжачком. Реліз третього за рахунком студійника співака під назвою The 2020 Experience відбудеться 15 березня.
Мені дуже подобається кліп на Suit and Tie. Його режисером став Девід Фінчер, той самий, що зняв «Бійцівський клуб» і «Дівчину з тату дракона».
Далі, а саме 22 березня, чекаємо на гучний реліз 2013 року від вже рідних для українців Depeche Mode. Сподіваємося, що хоча Гаан і Гор розміняли шостий десяток, це не завадило їм іти в ногу з часом, створити актуальну музику і реабілітуватись після не дуже вдалого попереднього альбому Sounds of the Universe. Саме під пісні з майбутньої платівки Delta Machine українські меломани будуть відриватися на концерті Depeche Mode у Києві 29 червня.
Кожного разу, записуючи новий альбом, ми відчуваємо, що він кращий за всі попередні. І поки це відчуття не зникне, ми будемо живі.
І на закуску варто послухати третій студійник американської поп-рок групи One Republic – Native. Хлопці писали альбом цілий рік і завбачливо почали його промо ще в кінці минулого літа. Хто не знайшов для себе в нашому списку музику до смаку, чекайте в березні на релізи нових альбомів Dido, Stereophonics, Bon Jovi, will.i.am і Lil Wayne.